Ford Edge уже на стапелі. І відео я вам записував, коли тільки ми його сюди привезли, він ще був набраний, і кажу, от при такому невеликому пошкодженні тисяч 7-8 ремонту треба розраховувати. І під відео почалися скандали. Чого так дорого, чого так багато? Відповідаю, пояснюю ще раз, хоч і на тому відео говорив. Ну, по-перше, 3,5 тисячі доларів було тільки закуплено запчастин. Фари, капот, крило, підсилювач, тому що він пошкоджений, хоч і візуально він на перший погляд цілий, я вам зараз поясню. Потрібно зробити витяжку, потрібно це все поставити назад, потім пофарбувати. Почнемо з витяжки. Ну, по-перше, як бачите, тут уже майстер відпрацював по частині лонжерона. Зараз він зробив таке віконце і зробив рихтування всередині підсилювача. Зараз автомобіль натягнутий і лонжерони у нас, оскільки відбувся тичок, американці ж не списують машини, тому що тільки бампер і фару замінити, а відповідно тичок, і воно все пішло туди. Потрібно повернути назад. При цьому складочки у нас організувались на лонжероні ось тут. І майстер вирізав там віконця, зробив, відрихтував, повернув весь підсилювач назад, тепер заварив. Пофарбував зсередини перед тим, як заварювати, і потім після закінчення робіт ще й мовількою прольє лонжерон. Далі. Ось цей підсилювач. Він пошкоджений. І при збірці він буде випирати. Бампер лягає на нього, сюди впирається якраз туманка. І або будуть торчати зазори, або будуть торчати фара чи сама туманка. Тоді, в такому випадку, щоб цього не було, його треба міняти. Питання з зірочкою. Чи будуть це робити, якщо автомобіль готується на продаж? І тут уже виникає питання. Мені хтось написав, та я б відремонтував би цю машину за 5-6 тисяч доларів максимум. Ви робите все на 2 тисячі доларів дорожче. Ні, відповідаю, ми не робимо на 2 тисячі доларів дорожче. Це не просто на 2 тисячі доларів дорожче, це більше запчастин. Цей підсилювач можна було б не заміняти і його туди прижати, якось десь трошки його шайбочки підкинуть, і все це уже там доларів 300-400 економії на роботах, тобто, щоб париться це все робити економії. Лонжерони на бік, не треба робити оцю витяжку, не витягують його, просто-напросто шайби там в лишнє місце підкинув і все. Фарбувати автомобіль можна з розпилами. Зараз пішли на автомобілях дуже складні кольори. І щоб попадало 100% в колір, треба робити розпили. Якщо їх не робити, ну буде випадати вона з тону. Ну і що? Зато ремонт вийшов дешевше.